Всім привіт-привіт! Хочу зараз порівняти гелеві тіпси. Це ті, що в мене були, ви бачили вже неодноразово на моєму каналі, і ось ті, що я замовляла на AliExpress. Я просто хочу їх взяти і порівняти, які вони за товщиною, бо і ті, і ті мені сподобалися, але щось мені, ну так, зараз порівняю, подивимося. Ті, що з AliExpress, ось ці стілети іншої фірми, ви бачили, замовляла і короткий мигдаль, і квадрати, які мені не сподобалися, то я пізніше іншої фірми замовила ось такі стілети. І, як ви бачите, стілети доволі таки непогані. Це я вам хочу ще показати трохи пізніше в роботі, бо вони тоненькі. Зараз я попросту хочу спробувати за пластичністю і за товщиною, які вони з порівнянні з тими, що в мене вже є. І реально, ось ті, що приїхали з AliExpress, ще тонкіше і ще м'якіше. Ну, а сьогодні я хочу ще попрацювати ось цими гелевими тіпсами, які мені таки не сподобалися. Бо так як вони вже приїхали, то треба вже з ними щось зробити. Хоч і ціна невелика, але, в принципі, для контенту можна використати. Перше, що мені не сподобалося, як ви пам'ятаєте, я вам говорила, це товщина цих тіпс. За рахунок товщини я не можу їх підтискати, коли мені потрібна більш арочна гелева тіпса, то вона залишається тільки прямою. І що стосується ось цього квадрату, він більш-менш лягає нормально на мої нігті, а ось короткий мигдаль, який ви вже бачили, він взагалі мені не підійшов, бо він якийсь широкий і такий височенький, щоб, ну, якийсь високий. Ну, коротше, подивіться попереднє відео, то побачите, то під низ треба багато матеріалу накладати. Ну і сьогодні я зроблю цим же квадратом е, нарощування гелевими тіпсами. На стандартна підготовка нігтів до нарощування. Е, тоненький шар бази просушую, тоді ще на наступний тонкий шар бази я приклеїла ось цю гелеву тіпсу. Ось таке нарощування в мене вийшло. Перше, чим вона мені ще не, друге, точніше, не подобається, то це її нерівня, нерівна поверхня. Вона якась по бокам, подивіться, трохи затисла, як для квадрату, і має таку виямку посередині, а точніше не посередині, а ближче до вільного краю. То я вже казала неодноразово, щоб зробити гарне вирівнювання, яке нам звичне, то треба накладати дуже-дуже багато матеріалу. Сьогодні я того не буду робити, трохи я поставила краплю біля кутикули і хочу, хочу прибрати ось ту сходинку невелику, яка утворилася. Нічого я не пиляю, капля невелика, ось така, і я її попросту розподілила там, де гелева тіпса і біля кутикули, і залишки просто стушую і не буду робити сьогодні навіть на весь ніготь. Далі цей шар також бази потрібно просушити обов'язково в лампі, і ще треба підпиляти торці. Можна, в принципі, скоротити довжину, прибрати форму, зробити іншу мигдалеву чи овальну, якщо ви забажаєте. І, ну, ось це я роблю зараз для того, бо там від основної пластмаски тієї все ж таки залишились шматочки, і треба то все підрівняти. Так, довжину сьогодні залишаю. І сама основна тема відео сьогодні така простенька для зовсім новачків-новачків, які ще не чули про гель-лак кошаче, кошаче око. Тож сьогодні я покажу, як ним користуватися. Дуже рідко я користуюсь цим гель-лаком, але сьогодні зробимо таке відео. Ну і в першу чергу, що потрібно, то це нанести якийсь темний гель-лак. Це буде в нас така, кажучи, підложка. В принципі, можна нанести кошаче око і на світлий гель-лак, точніше на світлий фон, на базу там, але вам не так добре буде видно саме той ефект саме цього кошачого ока, саме цих блискіток, які ми маємо. Тож обираємо темний колір, в ідеалі то буде, буде чорний гель-лак. Але сьогодні я не захотіла промальовувати чорним, то взяла ось такий темно-фіолетовий і зробила перший затьок. Подивіться, в ідеалі треба ось так тримати палець, щоб нормально промалювати і не було затьоків під кутикулою. Він має дивитися трохи вниз. Ну, а так як я знімаю для вас відео і мені то незручно, бо переді мною зараз стирчить камера, тож я знімаю так, як мені то вдається. А ви привертайте ось таким чином пальчик і тоді промальовуйте. Таким чином у нас гель-лак буде стікати дужче під низ, а не затікати вам під кутикулу. Бо якщо піднімаємо ми вільний край вверх, то, звісно, у нас і гель-лак тече на низ. Ну, це перший шар, я промальовую перший шар темних лаків, промальовуємо тонесенько. В принципі, якщо він у вас добре просушується, гарний гель-лак та гарна лампа, то може у вас і більш-менш товстіший шар буде працювати. Але якщо перший раз пробуєте якийсь лак темний, то тоді краще тонкий шар на перший, ну, перший робити тонкий шар майже такими спроплеченими. Ну, а другий вже буде робити простіше, і другим вже затягуємо, промазуємо, щоб був гарний колір, щільний. І ось я вже достала ті гель-лаки, кошаче око, маю два, точніше три, про один я забула, коли знімала відео, то в зеленому кольорі. І два ось таких, в першу чергу, хочу показати вам срібних. Перший гель-лак, на ньому написано, що то кошаче око і що гель-лак, а другий, ну, там зверху на кришці тій написано, що то кет, ну, вже зрозуміло, кошаче око.
Але така структура в нього, подивіться, густа, що можна подумати, що це навіть не лак, а база. А ну, в принципі, тут не вказано. Навіть написано українською мовою з другої сторони, але не написано, що то гель-лак чи то база. Е, є склад, але не указано. Ну, будемо пробувати. Зараз спробуємо і то, і то. І так, що ми робимо з цим гель-лаком? Ми його промальовуємо зверху на наш гель-лак темного кольору. Причому накладаємо такий неощадний шар, щоб було достатньо ось цих блискіток. Також промальовуєте, робите промальовку, як бажаєте, під саму кутикулу чи, чи трохи далі, але, звісно, краще зробити ідеальну промальовочку. Ну, а далі вам потрібен буде магніт, або ось такий, або кругленький. Дуже багато продається зараз різноманітних магнітів, і я його ось так дістала з цієї штуки. Багато дівчат не дістають, але я, в принципі, дістаю. Ну, далі, в залежності від того, який ви бажаєте ефект, можете погратися цим магнітом. Гель-лак кошаче око має такі частинки, які за допомогою магніту рухаються просто туди-сюди. І найголовніше, що треба запам'ятати, це працювати магнітом треба до того, як ви заполімеризуєте цей гель-лак кошаче око. Якщо ви вже заполімеризуєте ці блискітки, ці магнітні штучки, то вже ви нічого не зможете зробити і вони не будуть рухатися. Можете подивитися, як забажаєте в різні сторони, порухати, по, по, пошевелити, то все спробувати, як вам більше сподобається, як ніби якісь сніжиночки падають. Хоч в нас вже і весна, але, в принципі, погодка така щось не нагадує весну, чи то вже в нас такий лютий був якийсь весняний, що березень нам не нагадує весну, я не знаю. Але ось ці штуки нам дуже кльові під Новий рік і нагадують якісь там сніжинки. На вказівний палець я все ж таки вирішила ще промазати той гель-лак густіший, в принципі, можна його розподілити як лак, а не базу. І також можна ним погратися. Ну, в принципі, різниці немає, що то, е, яка там структура, рідкіша чи густіша. Магнітом він однаково ось так працює, і можна також гратися, як і з попереднім. Тільки що тут більш такий він густіший, більше накладається, і головне колір. Перше то було дев'ять де, а цей навіть, чесно, і не пам'ятаю. Ну тут такий, подивіться, голографічний ефект і має різнокольорові відливи цей гель-лак кошаче око. Ну і також можемо зробити, як забажаємо, магнітом, в яку сторону поведете, як вам сподобається, так і залишайте. В принципі, можна його навіть використовувати без магніту, просто зробити такі блискітки, але все ж таки рекомендується працювати з магнітом, бо він дає такий, ну, кращий, кращий ефект, відлив. Тож для того він і зроблений з тими частинками. Ось так можна зробити ще якусь полосочку горизонтальну чи вертикальну. Але, якщо чесно, я таких полосочок і не робила собі такі манікюри і не ходила. Але якщо вам подобається, то в принципі можна зробити. Ось такий результат я собі зробила, ніякі ні полосочки, а на цілий ніготь промалювала і вийшов ось такий ефект, трохи попрацювала з магнітом, переливчастий. Я думаю, що вам все було зрозуміло, як користуватися таким гель-лаком кошаче око і, і що з ним робити, як намалювати на нігті. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Якщо є якісь питання, також пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на канал. А на цьому в мене сьогодні все. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.